Вітаю! Отримала ще одну посилку від Агромаркету, точніше, це друга половина замовлення, що я робила в минулому місяці, не все було в наявності. А скоби я вже вийняла заздалегідь, бо вони важко виймаються. Відкриваємо. Ось таким чином запаковано, накладна. Ось так у картон завернута пляшка добрива. Це має бути червоний ростконцентрат. О, зараз. Червоний ростконцентрат. Ще й запакували у мішечок. Ось така літрова пляшка. У мішку та картоні. Так, в цих двох коробочках мають бути квіти. Ось таким чином тут один. Зафіксовано куточками, щоб не рухався горщик всередині цього тубусу. Ось така пеларгонія. Відпав листик. Це має бути пеларгонія ампельна Amelit. Ось це пеларгонія Amelit. Ось така ампельна. Трошки прим'яте, звичайно, листя, трошки є пошкоджені, жовтенькі. Зараз подивимось дві інші рослинки, що в другому тубусі. Розпакувала з другого тубуса ще дві гераньки. Це з таким яскравим листям. Це пеларгонія пестролиста. Містер Полок називається. Ось так вона буде квітнути червоним, але тут декоративне листя. Ось трохи підсохле, таке прив'яте, але загалом досить непогано виглядає рослинка. Знизу корінців нема. А ось, до речі, у першої є один знизу корінець. А щодо третьої рослинки, вона не дуже мене порадувала, майже нема листя. Ось таке сухе, знизу ось таке гниле. Це жовте, обламані, бачите, обламані листячко. Це ось пеларгонія ампельна Arctic Wine. Має бути така двокольорова. Ось знизу, ну, якийсь хвостик, чи то нитка, чи то дійсно корінець, але він не живий, стирчить. І ось таким чином сухе, гниле, підв'явше, обломане виглядає, на жаль, ця рослина не дуже.
Ось така цього разу посилка. Дякую.